Друзі, як виготовлюється дана е, каретка для відкатних ворот? В компанії Novi Vorota. Компанія Novi Vorota є виробником, не спекулянтом, а виробником даної продукції. Вона іменно виробляє, вона не перекупає десь там в Китаї і продає. Ні, це український продукт. В Україні він виробляється повністю. Знаєте, я вам, я вам можу сказати дві речі, які компанія не робить. Це вона не льє метал і вона не робить гальваніку. До, е, метал вона купляє, гальваніку звертається до компаньйона. Я думаю, що гальваніку ми теж заснімемо. Я вже взяв дозвіл у компаньйона, він нам дозволив. Ну, трошки це буде е, згодом, тобто трошки пізніше. Ну що ж, поїхали. До нас приїжджає в компанію ось такий метал. Ось так він виглядає. Увесь він складений у пачках. А так, ну, це ми бачимо листовий метал, а ще приїжджають труби. Е, Труба йде товстостінна для того, щоб можна було зробити токарку. Я зараз ми зайдемо в цех і повністю по всім станкам пройдемося, як воно виробляється, як воно рождається, даний продукт і дане качество.